Так, усім привіт. Третій день лікування кролів. Живі. Тому геть погано. Ніяк. І не здиха, і не відходить. Ну, живота вже нема. Вже вздутість ми прибрали. Але не їсть, не п'є. Водичку заливаємо ліки через шприц. Ось таке. Ці тьфу-тьфу-тьфу, всі їдять сіна. Всі їдять. Даю їм ліки. І даю ліки, які потім покажу. І від тих ліків їм набагато краще. Ну, по крайней мере, не здихає. Він був вже давно здох, ще в той день, що і перший. <clears throat> А так це вже скільки? Скільки це вже? Третій день. Третій день, да. Постійно тут миється, перестіл. Ну і нам же ж митися треба. І я Колі вже сьогодні кажу, роби клітки, щоб у тих здорових, других, що ми купляли, в клітки пересаджувати, ту клітку оброблять всю. Йодокліном обробимо. І цей. І пересаджувати ці, бо це ж в ванні, це ж не це. Збирай їх в коробку, дезінфікуй, кипятком віддавай, всякі оці эти вимивай, запшикай, щоб можна було самим помитися. Ну це ж бред, це я не знаю. Ну а куди мені їх дівати? Нема куди, хочеться, щоб вони ж теплі були. Я ж їх не відгорожу десь на полу, вони ж та пісяють. Щоб вони мені застяли все тут, та хоч воно залізне, вимив його, продезінфікував та й таке. А на полу воно ж це вообще. Коротше, нема куди їх діть. Ну, ці ось, бачите. Потім таблетки, які я давала їм. Бо і оту молочну кислоту давала, і ото від коксидіоза давала. <clears throat> Їм краще не ставало. Покажу потім, які таблетки. Я всю живність ними витягувала. Все, що в мене не було, і хворіло індюшата, гусята, цыплята, ягнята, казенята, всім, яким тільки ото надувалися, поносили, я всім давала ті таблетки. Потім покажу, які. Ну і цей, по крайней мере, досі не здох. Сидить. Досі не здох, сидить. Так що такі у нас справи. Ці все почали їсти.
О, чуєте, як бурлить у нього в животі? Як бурчить. Якщо було чуть. Ну, не знаю. Витягуємо. Сидять на карантині. Питаємося щось їм зробити. До останнього. До останнього боремося, щоб урятувати. Коротше, у нас ще один. Воду п'є, сіна не їсть, але він не обдутий.
Ну що ти такий дикий?
Він не обдутий цей, ну почав сіна не їсть, а зубами скаргатить.
Ну.
Лазарет на лікування. І пропойку п'є, оцю, що ми купили. Другий день вже. А всі натикається, води попив з ліками добре. Всі на мордочка й тикається, і зубами скаргатить. Сіна не їсть. Ну, до тих. Ой, до тих зараз буду розводити таблетку. Піхать со шприца. Коля воно геле матюки. Рей як пострадавши цими кролями. У тебе ми кролики розвели. Ось так от. Щось там і білий. Ну, він тільки що їв. Я сиділа, дивилася за ними. Хто як їсть, ну їв. Чи теж скригоче зубами? По-моєму, да. Ну, да, і такі, як засипаючі воно. Да, підскригує зубами. Значить, цього туди. Блін, нафіг я з ними зв'язалася.
На що воно мені треба було? <clears throat> Бери і білого.
Білий теж?
Угу. Та вони всі. Білого забирай, ці поки їдять, бігають. А той сидить куняє і теж скрегоче.
Мала баба клопоту і купила кролів.
Ой. Ну, а що останній раз вдома ти їх бачиш? Ну, а як вони виживуть, то що?
Ну от дивися, скільки їх вже это, осталось три штуки вже. Ті, що ложили.
Ну, вони ще не подохли.
Ну, ще не подохли.
Ре матюкається. Якщо Нікіта нас вінив, що то ми дали буряка перший день їм, то цим же ж там і не давали. Сіна, ячмінь, кукурудза. Все. Ні морковки, ні буряка, нічого в них не було. Це болячка. І болячка занесла, мабуть, у тіми первими, і ці пішли від них. Мені так здається. Бо ті перві худі, в них геть такі, як аж кабатурки, такі хребти, такі на відчуття, ну, коли їх гладиш. У тих такого не було. Скоріш всього, то правда сказала ця ветаптеки, що вони вже були заражені. Що в них вже була інфекція. Там хто його знає. Ці їдять. От нутрії, що хорошо. Тоже бува дохнуть, тоже бува боліють. Глисти і теж коксидіоз, но не так, як кролі. За нутрій можна взагалі не хвилюватися. А от кролі це штука така. Зв'язалась на свою голову. Краще б нутрій взяла. Ціна одна і та сама. Ну, тих перших по 220, цих по 200. І нутрій по 200. Де було нутрій набрати, та й все.
Щось мені не везе, я як ото замандюрюся щось, що з тим халахупом, то боком вилізла, що з тими кролями, то теж. Ой. Один геморой. Рік починається весело. Що? Ви тут хоч нормально? Я вже й думаєш, продовжувати його в цьому році з цим хазяйством. Чи як воно так пішло спочатку, то таке ото. Ну, мені здається, що воно у всіх такі проблеми, хто щось тримає. То те захворіє, ліки треба, то ті пропойки треба, то ті. Просто що мовчать більшість, мені так здається. Або ми такі хазяїви. Не знаю, що у нас не виходить. Може, ми такі просто хазяїви. Ну, мені здається, що більшість просто мовчить. Чого мало хто їх тримає. Що з ними завжди проблеми. Ой, не знаю вже, що й думати. А ми насмажили з картоплею пиріжків, як завжди, трошки. Все як завжди. Геть чуть-чуть, по пару пиріжків кожному. І наліпила з яблуневим цим, яблучним повідлом. У духовку зараз поставлю, покажу. І ось такі зараз постоїть трохи, змазала яйцем. Напітаються вони, підсохне це яйце, підійдуть і поставлю в духовку. Ну, ці злипнуться, не будуть такі окремі гарненькі, це я вже бачу. Ну, просто не хотілося один там чи два окремо смажити їх. Так уже всунула їх, ну нічого. Зато смачні будуть. Гарненькі які. М? Красотульки які. Все, допекла я пиріжки. Ось такі. Щось невдалі цього разу. Ну, не знаю, чого. <laughs> Ну, нічого, смачненькі, пахнуть. Пиріжечки з яблучком. Пахучі, смачненькі. О, синочок вже додому прийшов з роботи.
Дивіться, які вони м'ягусінькі. Це я вже витягаю, аж доторкатися до них. Гляньте, які м'ягенькі. Аж в руки страшно брати, вони м'ягі. А, гарячі. Гарячі. Такі. О, як вам показати? О, бачите? О. О. Гаряче. Гаряче. Ей, такі гарячі. О, гарнюнькі. Ці вже гілочки їдять. Той зерно воно їсть. Ну, це один оцей ніяк не оклигає. А ті хрумкають. Бачите. Ну, до завтра вони посидять і в клітку. Що буде, то й буде. Їдять, диви, Коля, як вони їдять. Гілочки. Зерно пішов їсти. Бач, які вони були обдуті і нічого не їли.
Угу.
То жують.
Ну це цей трохи наше.
Угу. Ну і ті два поки ще такі.
Ну нічого.
Ну я не давала таблетку.
Та вони щось перепугані такі.
Ну, їм таблетку я ще не давала. Я не знаю, давати, не давати, я подивлюся ще. Якщо вони геть нічого їсти не будуть, тоді дам. І їм поки не давала. Поки тільки ото. Ну, ці вже пригають, воно і зерно, і водичку, і бачу, воно як хрумкають.
Угу.
<clears throat> Я подивлюсь ще на тих двоїх.
То може їм таблетку ту сразу дать?
Не знаю. Поки не затягнулося.
Ну да.
Ну, може. Сейчас растворю та се шприца залью. Ну, то вже потягують. З рівнянням з тим, що було.
Ну да. Вже краще трохи.
Угу. То вже прогрес є.